Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, Значить, вибрали в такий трішки зимовий ліс. От, е, знімати, чесно кажучи, не, не думав, е, що буду. З Серегою удвох, Серега з Експідеусом, котушка блондинка, я з minelab x-terra Elite. Опа. От, е, коротше, в цьому лісі, на цьому місці я ходив колись дуже-дуже давно, ще як починав копати, ще з металошукачем е, Technetics Eurotech Pro вісім у мене був. От, тут та була пасіка, попадали царі в гарному стані, цікаві монети були. От, і щось не знали, куди їхати, я щось згадав за це місце, та й думаю, та й думаю, приїдемо сюди. І, друзі, ходимо буквально, ну, хвилин десять, можливо, є вже дві знахідки. Одну достав, одна в грудці, зараз будемо доставати разом. Е, значить, дивіться. Не знаю, чи це кришечка від люльки, чи це від е, газової лампи. Ось така штучка. Випала. Це перша знахідка. Значить, налаштування. Ходжу на програмі поле один. Вона, по моїх спостереженнях, саме глибока, ну і взагалі призначена виробником для е, крупних монет, скажімо так. Чуйка двадцять три, ґрунт п'ять, поліфонія, швидкість три, ферум нуль. От, така ямка, до речі, ось якась виямка, ну блін. Погано видно, не знаю. Мабуть, вам не видно. Ось така виямка, типу домової ями. Такий крутий сигнал був. Де це воно? А, гляньте. Бачите? Є якась, можливо, монета, я не... Да. Схожа монета. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Ті, що тут попадали, друзі. Микола перший. Микола перший, супер. Це у нас... Що, друга копійки, мабуть. Одна друга копійки серебром Миколи першого. Офігеть. Шикарно.
Шикарно. А? В мене теж.
А в мене Миколи Першого одна друга серебром. В Сереги теж є монета. Ну, взагалі, чітко. Стан, друзі.
Стан просто пушка. Сереги копійка Олександрівська. Офігеть, стан, ну, друзі, реально крутий. Блін. Кайф. Кайф.
Такий сигнальчик був, друзі, дивіться, є монетка. Радянщина, ще й пізня, блін. Е, в Сереги, до речі, випала ще деньга. От, поки що, поки що все. Ну, шмурдяк, відповідно, попадає. Дві копійки, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Такий ліс, друзі. Це ми на горбі, бачите, донизу овраг, і там вода була. От, а ми ходимо на горбі. Отак, вон якісь лиси парили, вон. Коротше так. Так, друзі. Мені здається, щось випало цікаве. Гляньте, бронза. Бронза, щось бронзове, але що саме? Значить, дивіться, це не фібула. Але... Що ж воно так, блін? Погано видно. Коротше, якась незрозуміла бронзова штука, вона зігнута. Ось тут є отвір. Значить, я думав, це застібка під голку. Ніфіга. У вигляді якоїсь пташки, як то крила, блін. Ну це щось древнє, бронзове. Цікаво. Що це може бути, навіть не знаю. Хм. Штучка-дрючка цікава. Ладно, крутимось тут. Е, так, друзі. Підійшов Серега, дивіться, значить. Копієчка така, тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Олександрівська, потім деньга.
Непоганий стан. Ще одна копієчка. І ось такий цікавий гудзик. Написано Париж. Париж і там ще якісь написи. Прикольно, що таких не бачу. Ну це точно сто відсотків це старий. Клас. Поки що так. Так. Гарний сигнальчик. Вирив ямку, потім піном такий пік-пік-пік. Беру цю грудочку. Оп. А там бачите, що є? Опа. Троячок. Три копійочки, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Гарний стан. Клас. А ну, глядачі, підкажіть, знайшов ось таку кулю. О, дивіться, яка малесенька. Можливо, хтось знає від чого. Ну, фокусуй. Можливо, хтось знає від чого, напишіть, будь ласка, в коментарях. <clears throat> Другу вже таку знаходимо. От, а від чого не знаємо. Було б цікаво, якщо хтось знає, бачите, вона така, блін, на ширину пальця. От, по формі, як оце від мосінок знаходимо, але в зменшеному вигляді. Буду вдячний за підказку. Шукаємо далі. Такий ліс. А, не фокусуй. О, такі красоти. Ну поки, блін, мало знахідок.
Ось так зима і два лебеді. Просто посеред річки в лідяній воді. Капець. Маленький ось, видно, не зміг улетіти. От, а це батько чи мати. Ціла куча диких качок. Це капець. Йоме. Сотні.
Офігеть. <laughs> Підійшли до річки. О, нагнали їх, сиділи тут.
Так, друзі, по старих місцях ходимо. Тут, видно, була хатина. Колись тут і кераміку ми знаходили колись дуже давно. Е, була одна дуже рідкісна знахідка тут знайдена. Е, не мною. От. Колись, коротше, були цікаві місця. Вон, де Серега там ходить, озеро було. От. І. Опа! Монета. Знахідка тут була знайдена тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. От. Коротше, така душечка. Був знайдений складень бронзовий Першої світової. Така іконка бронзова з двох частин, вона хлоп відкривалась так. От. Коротше, знахідки тут були цікаві. До речі, на цьому місці я знайшов свою першу монету п'ятнадцять копійок радянських пізніх з металошукачем «Шанс». Ще пам'ятаю, в мене був. Коротше, ностальгія капець. <laughs> Да, були часи. Красота. Ходимо. Е, так, глядачі. Он в Сереги випало десять копійочок ранніх рамочник. У мене ось був сигнал. І також є монета. Оп, оп. Це у нас п'ять копійочок тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Так, треба вроді там з буквочкою М, щоб стоїло багато грошей. Нема буквочки М. Чи де там та буквочка має бути, з якої сторони? Ну, зато, друзі, стан файний, дивіться, який. Класний. Стан класний. Беремо, рухаємось. Йдемо потроху на вихід з лісу, бо скоро буде темніти. А до машини ще ого-го.
Е, он там було п'ять копійок. Ось. Знову був сигнал, дивіться, випало двадцять копійочок, тридцять шостий.
Супер.
Знаєш, друзі, вихід з лісу вже спіймав сигнал, дивіться, яка глибина, капець просто. Такий сигнал. Ну. Зарослі, блін, капець. А, копійку ще знайшов пізню. Так, а це у нас. А це у нас копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Копійка двадцять четвертого. Що вона не хоче фокусувати? В общем, така копієчка на виході. Ну, глибоко. двадцять четвертий рік. Класно. Супер. Ну чо, в принципі, загальна кількість по товченому місці. Дивіться, один, два, три. А, ще гудзика, до речі, знайшов. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монет, гудзик. Це якась штука. Ну і ця древня якась штучка, дрючка. На жаль, поламане. Ну, тут були знахідки і по пеньківській культурі, тому, можливо, це щось їхнє. От. Коротше, непогано. Непогано.